Унаслідок нічної атаки дронів окупанта ер еф на Львівщину попередньо кількість постраждалих зросла до двох людей. Про це сповістив керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Постраждав сорокасемирічний чоловік. Медики надали допомогу на місці. У Малехові потерпів ще один цивільний. Це сімдесятирічний чоловік. Його госпіталізували. Стан середньої важкості, розповів Козицький. Мер Львова Андрій Садовий повідомив, що у місті унаслідок атаки шахедів пошкоджено будівлю науково-дослідного інституту. Йдеться про інститут ветеринарних препаратів та кормових добавок. Уламки Б П Л А зруйнували дах, стіни та перекриття другого поверху, орієнтовно на площі вісімсот квадратних метрів, зауважує керівник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Загалом на Львівщині було збито п'ять шахедів ер еф.